Зробились ми з великої години, з пожежі війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Концерт суперфіналіста «Голос України» Юрія Городецького відбувся в Палаці культури. Це третій благодійний виступ військового за тиждень. Юрій Городецький служить у лавах двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Музика займає важливе місце в житті Юрія з дитинства. Тепер він використовує свій спів як ще один шлях для допомоги армії та наближення перемоги.
Кожен громадянин повинен займатися тим, до чого в нього лежить душа. Якщо ти робиш свою справу якісно, значить ти наближаєш нашу державу до перемоги. Патріотична музика важлива завжди, навіть в час, коли немає війни. Ми повинні прославляти нашу українську мову і нашу українську культуру, тому що наша держава і наші люди на то заслуговують. А в час війни це надає більших сил, більшої наснаги для того, щоб прокидатися, робити щось для наближення нашої перемоги. Моя мета – зібрати кошти на дрони. Хай це буде навіть один дрон, але це буде дрон, і він полетить виконувати бойове завдання, а не піде людина, яка може загинути. Тому що в нашого командування, в наших Збройних силах людське життя, воно на першому місці.
Дружина Юрія теж військовослужбовиця. Вони обидвоє служать у двадцять восьмій бригаді. Юлія підтримує чоловіка, допомагає в організації та разом з ним їздить на концерти.
Да, я, я його дружина, я його обов'язково підтримую. Ми разом проходимо службу в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. І вирішили отако, ну, допомогти одного вечора. Взяли, ну, у нас командир військової частини відпустив, і ми приїхали, зробили ці благодійні концерти. Всюди його приймають як рідного. І я кожен раз, коли дивлюся його концерти, я плачу, я ну, просто пишаюсь ним.
Після виступу відбулася автограф-сесія, де Юрій особисто підписував фотографії та прапорці для всіх охочих. Отримати сувенір можна було за донат.
Дуже викликав патріотизм, дуже гарний концерт. Юра у нас військова частина була. Юра захищав нас там. Ми його знаємо не з «Голос України», а особисто. Тому я думаю, зараз ми підійдемо, він нас згадає. Дуже молодець, він піднімає нам силу духа. Ми молимось за кожного нашого захисника. Дуже вдячні їм, кожному, кожному, янгола-охоронця їм.
Також до виступу долучилися южненські гурти «Штаб волонтерів» та «Ріна». Вони зіграли декілька пісень зі свого репертуару.
Взагалі, ем, благодійні концерти дуже важливі, тому що ем, ми збираємо гроші, кошти е, для наших е, Збройних сил України. І е, взагалі концерти – це як такий поштовх людей до того, щоб вони донатили. А емоції від концерту просто неймовірні. У нього просто неймовірний спів. Взагалі, я такого не чула вже давно. Такий е, молодий хлопець із таким е, неймовірним тембром голоса, що просто заслухалися всі до одного.
Під час концерту провели аукціон. За три тисячі гривень переможець заспівав на сцені разом з усіма виконавцями фінальну пісню.
Коли я заспівав "Червону руту". Перше хвилювався, а коли вже почав, ну, все- посередині вже почав куплети співати, вже спокійно. Головне, я думаю, ну, давати гроші для З С У.
Усі зібрані кошти, загалом майже сімнадцять тисяч, підуть на потреби двадцять восьмої бригади. Южненські волонтери вже передали зібрані гроші на придбання квадрокоптера «Мавік».
Слухайте, насправді ми Юрія чекали більше півроку. Складно домовитися було з керівництвом, командуванням двадцять восьмої бригади, але я радий, що вдалося. Ми залучили ще волонтерський пункт «Соловейки». Вони сьогодні приготували і смачне, і кава, і чай там була для всіх відвідувачів. Власне, трошки там можливість була задонатити і підтримати З С У. І плюс Юрій з своїми родичами підготував теж для нас сюрпризи, це фотографії, і плюс прапорці, шеврони. Ну, основна ціль – зібрати кошти для двадцять восьмої бригади на дрони.
Дивіться більше інтерв'ю в програмі «Життя міста». Повний запис концерту ви зможете незабаром побачити на нашому ютуб-каналі.